Доброго вечора, 8 вересня. Значить, сьогодні п'ятниця. Робимо контрольне зважування. Що у нас по температурі? По температурі у нас трошки припала температура 29. То розтопили грубку. Хорошо, що є грубка у нас. Це супер економія на світлі. Так, зробимо, добавили сьогодні. Ну, я вже, в принципі, записав, чесно сказати. Ну, я зараз ось, бачите, сьогодні вага 150 грам середня. І добавили 50 кг старта. Ну, 25 ми розсипали, 25 ще стоїть в мішку. Зараз зважимо бройлер. Окей. Давайте. Я не знаю. Що якийсь. Опа! Друг, іди сюди. 175 грам. Все меншенький. 150 грам. Це в цьому. Вони всі однакові, правда. Давайте тут візьмемо. Когось. Ось із цього ще візьмемо якогось. Ого, це 185. Ну, я записав 150. 150 грам. То есть, ну, такі. То есть, що в нас виходить? У нас виходить 6 вересня його вага була в середньому 100 грам, зараз 150. Тобто за 3 дня, за 2 дня він набрав у нас 50 грам. Ну, в принципі, я думаю, непогано. Несучку я важив 55 грам. Зараз зважимо разом, подивимося. Так, дівчатки, дівчулі, давайте будемо важитися. Вони такі шустрі. О, ще одного затоптали, є падежик. Падежик є, падежик є. Невеликий, але є. Невеликий, але падеж є. Ну, я думаю, що падеж, як я вам роз'ясняв, що ми считаємо тоді, коли вже пересаджуємо з детського сада туди. Тоді вже считаємо. Так, несучка.
45 грам. 55 грам. Тихо, тихо, тихо. То есть я написав 55 грам. 55 грам середня вага несучки. Есть падеж, есть. Там десь придавилось, там, ну, без падежа, дивіться, без падежа не буває. Просто не вірте нікому, не буває без падежа. Поставили їм такі маленькі кормушки сьогодні докупили, тому що вигортають з великих кормушок. От. Так що у нас тепер виходить? Получається у нас по несучки 55 грам. Була 35 грам. 20 грам за 2 дня. Ну, дуже непогано, тому що вона медленніше росте. Добавили трохи кормушок, поставили. Не будемо підвішувати кормушки, тому що вже вони, я думаю, з понеділка перейдуть туди велику загорожу. Там вже повісимо. І там якраз і посчитаємо. Тобто наступне відео понеділок, вівторок. І там посчитаємо падежність, скільки в нас їх осталося. І яка в них получилась вага. Яка в них получилась вага. Ну, вроді би все те, що обіцяв, те, що розказав. Так, пропойки зараз поки не даємо ніяких. Пропоїли і хватить. Поки сидять на старту. Закончиться старт, перейдемо на гровер і підемо вже на наш корм. Кукурузка, пшеничка. Так що так. А грубка — це сила, я вам хочу сказати. Це просто супер. Трохи тут лампочок познімали, бо жаркувато. А сюди додали, бо тут температура менша. Температура 20, 28, 28. Ну, тут трохи прохладніше. Але повісили сюди по дві лампи. Ну, кстати, насчет света я вам тоже потом посчитаю, скажу, скільки на них пішло світла. Добре, всім дякую. Всього хорошого. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть, будемо відповідати.